Дорогі браття і сестри, дорогі телеглядачі, слава Ісусу Христу! Великий піст – це благодатний час. Благодатний час для всіх нас. Час, коли ми задумуємось над своїм життям. Всі бо згрішили, як гласить Святе Письмо. У часі Великого посту найперше просимо благодаті покаяння, щоб то покаяння спалило наш гріх, гріх, котрий вкоренився у нашому єстві. І через це покаяння ми відмовляємось від нього, спалюємо, знищуємо, повністю відмовляючись від гріха. Великий піст – це благання про благодать замість засудження. Це прохання про милість замість гніву. Великий піст – це час очищення. Очищення як духовного, так і тілесного, яке здобуваємо через смирення. Бо де нема смирення, нема послуху, нема благодаті. Сьогодні ми вже маємо п'яту неділю Великого посту, і ще ближче ми наблизились до великого свята, світлого Христового Воскресіння. І прийшов час зробити підсумки, як ми провели цей піст. Чи діє у нас покаяння? Чи діє в нас Господь? Якщо ми привикли, що покаяння – це лише звичною всім формулою перечислення гріхів перед священником і виконання даної ним покути, то ми трошки помиляємося. Бо покаяння є переміною життя. І в цей час ми повинні звернутися до нього. Сьогодні Свята Мати Церква вшановує пам'ять великої подвижниці, преподобної Марії Єгипетської.
Преподобна Марія вказує нам великий приклад того покаяння. Особливо покаяння для тих, які в той чи інший спосіб покидають церкву. А особливо для тих людей, так званих вірників, котрі, бачачи в церкві тих чи інших людей, говорять, як вони тут можуть бути через, можливо, якесь комуністичне, атеїстичне минуле чи інше не дуже світле. Минуле кожної людини – це є минуле. Але, можливо, вони знайшли ті сили, ту благодать змінити своє життя, перемінити. Можливо, вони почули той голос Божий, котрий сказав їм «зупинись». Подібне було життя і преподобної Марії. Преподобна Марія народилась у Єгипті. У 12-річному віці вона покидає своїх батьків і тікає до Олександрії, де світське життя, гріх топче її. Дівчина на той час пізнає всі розваги, всі розпусти і вже не може без них жити. Гріх розпусти повністю оволодіває нею. Для неї це повсякденне життя, без якого вона вже не може жити. Її влаштовує це. На той час ще просто Марія, не будучи святою, не замислювалась ніколи над тим, що, може, щось є неправильним у її житті. Так вона довгий час жила. Одного разу, дивлячись, як люд збирається на корабель, спитаючи, з якою зацікавленістю, куди вони направляються, вона дізналась, що люди пливуть у Єрусалим на свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Марію зацікавило не так то свято, як сама поїздка. Можливо, нові знайомства, не маючи ніякої перспективи. Марія проситься на корабель. І, не маючи грошей, просить тих моряків, що взяли її на корабель. Говорить, що буде розважати їх. Одні посміялись, другі посміялись, але знайшлись ті, які її взяли. Приїхавши до того Єрусалиму, вона не змінюється. Веде далі той образ антихристиянського життя. Далі гріх розпусти нищить її. Вона знаходить і там собі однодумців.
Але як настало саме свято Воздвиження Хреста, преподобна Марія, як інші люди, вирішила піти до храму. Підійшовши до храму, підійшовши до притвору, не змогла вона переступити поріг храму. Спершу, якийсь, здавалось, натовп людей не вміг її впустити. Людей було дуже багато. Але пізніше, зрозумівши, що Божа сила тут діє і не може її впустити. Стоячи в тому притворі, Марія підводить очі і бачить ікону Божої Матері, Богородиці, як повністю іншу людину, як вона сама. Вона бачить повністю протилежний образ собі самій. Бачить Богоматір, повну благодаті, яка після народження Сина свого Господа Ісуса Христа залишається дівою. Марія починає плакати. Чи не саме в цей час вона чує голос Божий? Чи не сьогодні часто таке й ми бачимо? Знову ж таки, повертаючись до тих людей, ми повинні радіти, бачачи людей в церкві, в храмах. Марія плаче. Марія розуміє, що не так вона жила. Покаяння відбувається в ній. Висповідавшись і причастившись святих тайн, Марія йде за Йордан. І там проводить аскетичний образ життя. По розповідях святого Софронія, який говорить про її розмову з старцем Зосимою, це була жінка повна благодаті. Це був образ покаяння, зразок. Вона випросила собі благодаті. Її серце до того часу повне гріха випустило той гріх, спалило його і прийняло в себе благодать, прийняло любов Божу. У євангельському читанні сьогодні ми чуємо такі слова. Коли були вони в дорозі, простуючи в Єрусалим, Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, йдучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статись з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам.
І насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і вб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те 10, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус покликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох». Чого просять апостоли? Просять того, що насправді не є їм потрібне. Не знаєте, чого просите, говорить їм Христос. Проходить 2000 років, і сьогодні Христос говорить нам: не знаєте, чого просите. Бо дуже часто наші прохання, можливо, є невиконані. Чому Бог не поміг мені? Чому Бог не вислуховує мене і не дає мені то, чого я прошу? Бо не знаємо, чого просимо. Просимо не те, що є для нас корисне. Хочемо влади, хочемо грошей, слави. Згадаємо, чого просила преподобна Марія. Просила прощення гріхів. Апостоли так само не знали, чого просять, але дістали набагато більшу благодать, як вони просили. Під час Вознесіння Господь дає владу своїм учням навчати, прощати і розрішати гріхи, яке через апостольське передання маємо донині єпископами і священниками.
Це велика благодать. Чи сьогодні я хочу стати рабом? Якщо я хочу бути в Небесному Царстві, разом з ангелами Господніми воспівати славу Богу, чи я хочу стати слугою? Чи хочу я стати останнім? Напевно, той роздум під час Великого посту, як ми говорили, повинен роздумуватись про це. Бо Господь не любить гордині. Господь любить смирення. Через смирення приходимо до покаяння. А коли наше серце буде чисте, Господь наповнить його любов'ю. Любов'ю до ближніх. Чи хочемо ми помагати ближнім? Людство завжди потребувало, потребує і буде потребувати допомоги. Чи вмію я помічати? Чи я допомагаю лише ближнім з користі? Чи насправді по-християнськи я допомагаю тим, хто мені ніколи не допоможе? А християнство заключається в цьому. Бути християнином – це нелегка терниста дорога. Це дорога так званої, як в нас в народі привикли говорити, білої ворони. Християнин не може бути такий, як усі. На нього показують пальцем. Він інший, святий. Якщо ми хочемо помогти іншим, не чекаймо від того користі. Давайте проведемо той недовгий час, який вже залишився нам, в смиренні, в допомозі ближнім, покаянні. Вимолюємо від Бога ту благодать, бо покаяння не залежить лише від нас. Ми мусимо просити від Бога ту благодать. Сила покаяння – це Божа сила, помножена на людську силу. Бо неможливе покаяння, якщо нам не допомагає Бог. І так само Бог не може виконати наше покаяння без нас. Господь чекає той діалог з нами. Діалог неможливий, коли говорить хтось один, але це є відповідь. Творець чекає відповідь, Він є ініціатором цього діалогу. Він чекає нас, чекає нашої відповіді. Отож, браття і сестри, закликаю всіх робити добро.
Щоб ми з чистим серцем, з чистою совістю прийняли Воскреслого Христа, щоб ми з радістю святкували Святу Христову Пасху, Пасху той перехід, щоб ми від зла перейшли до добра. Благодаті всім нам, покаяння і жити як святі. Христос посеред нас і єсть, і буде.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.